Дівчатка, всім привіт! У мене візеруночок журналу strickmuster. Отакий ажур. В перекладі він як діаманти, назва цього візеруночку. І зверніть увагу, тут він зв'язаний з більш такої товстенької ниточки. А я взяла тоншу нитку, і, на мій погляд, так краще цей візеруночок виглядає на тоненькій ниточці. Він, ця ниточка з ангорою, але ж все ж таки краще, приємний. Можна використовувати його, цей один візеруночок у виробу, можна взяти декілька рапортів, вив'язати на пуловері. Зараз так модно декілька візеруночків в одному виробі використовувати. Так, оцей можна взяти один рапорт, теж буде дуже гарно. Трішечки пізніше заходьте на мій канал, і буде доступен М К. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.